Вітаю всіх, хто дивиться програму «Деталі дня» на телеканалі «Еспресо». З вами у студії Альона Межакова. Сьогодні будемо говорити про фінансову грамотність. Як навчитись правильно планувати власний бюджет, щоб не потрапити в боргову яму. Корисні поради нам надасть гість в студії Іванна Примак, експерт з фінансової грамотності. Доброго дня, пані Іванно.
Доброго дня.
Що ж таке фінансова грамотність?
Ви знаєте, я б взагалі хотіла сьогодні говорити не якимись такими офіційно визначеними термінами, а звичайною, як кажуть, хатньою мовою, тому що тема фінансів настільки важлива, що вона має бути доступна.
Так.
Тому е, я б назвала фінансову грамотність, фінансовою грамотністю уміння людини заробляти гроші, їх зберігати і примножувати. Е, є таке поняття, да, що ці всі три навички, вони формують певну таку систему управління. І саме завдяки цим трьом умінням людина може досягнути фінансової впевненості, фінансової незалежності і фінансової свободи в результаті.
Так, чому в українців все ж таки от така от, ну, низька фінансова грамотність? Не вистачає якогось із цих трьох компонентів, які ви назвали, чи як?
Взагалі-то дуже е, цікаве запитання, чому українці не володіють достатньою кількістю фінансових знань, тому що м, на це є ряд певних причин. Не можу сказати, що це щось одне, да, тому що це все-таки комплексно. Насамперед, дійсно дуже важко особисто в собі, в домашніх умовах, да, в звичайних умовах відпрацювати і навичку заробляння, і навичку зберігання частини заробленого, і навичку примноження. Ми між собою, тренери з фінансової грамотності, навіть можемо е, жартувати, говорячи про те, що це мають бути три різних людини. Ну, дійсно, є хтось.
Одна заробляє, інша <laughs> це все витрачає.
Да, ну, всім, як зазвичай, це дуже гарно видно, коли чоловік заробляє, а мама, мама красива, да.
Красиво. Так.
Мама планує, мама розподіляє, мама зберігає. А питання примноження – це взагалі більш питання таке експертне, тому що це вже інвестування.
Угу.
І до нього теж треба підготуватися. Тому поєднати всі три речі, не працюючи над цим цілеспрямовано, досить таки складно. А взагалі, якщо говорити про Україну, про українців, чому саме українці такі? Тому що, по-перше, дійсно, за роки незалежності України цим запитанням ніхто не займався цілеспрямовано. Так склалося, що країни пострадянського простору поки що до цього моменту вирішували зовсім інші задачі. І якщо в країнах із розвиненою економікою цей процес вже давно запущений, там навіть у школах вивчають фінансову грамотність, в деяких навчальних системах навіть з дитячого садочку розпочинають.
Угу.
То е, країни пострадянського простору ще до цього питання не дійшли. Ну, якщо відверто кажучи, навіть, ну, навіть ігнорується, да, в певних моментах це питання.
А чи дійдемо, до речі, як експерти з фінансової грамотності говорять, ми колись дійдемо до того, що ми почнемо от знати, як заробляти і от примножувати, чи ні?
Хоча дійдемо.
Так.
Більше того, я вам скажу, що наша організація, громадська організація «Діловий клуб Партнер», це така всеукраїнська, да, організація, яка цілеспрямовано займається просуванням фінансової компетентності, фінансової обізнаності. І ми, наскільки можемо, ми піднімаємо ці питання на рівні державних обговорень, знаходимо партнерства серед таких державних організацій, наприклад, як Фонд гарантування внесків фізичних осіб. І разом із цим фондом на сьогоднішній день Діловий клуб «Партнер» і Фонд гарантування внесків фізичних осіб реалізовує національний проєкт із фінансової грамотності. І в рамках цього проєкту ми намагаємося відкривати клуби фінансової грамотності в школах України.
Щоб навчати в школах, так? Щоб навчати саме школярів?
Так, ну, і школярі, і взагалі будь-який навчальний заклад, тому що, як показує досвід, саме молодь є агентом змін. І на сьогоднішній день треба молодь підготувати до виходу в доросле життя.
Ну, вони більш зацікавлені молоді, чим уже старше покоління в цьому, так?
Так, так, ви дуже правильно підмітили.
Тобто в них є бажання вчитися.
Да. Чомусь так склалося, що, ну, можливо, це знову ж таки пережитки Радянського Союзу, коли задача дорослого покоління була в основному працювати, а держава про все подбає сама. І, а сьогодні часи змінилися, да? Залізна завіса впала, і дуже велика відповідальність падає на людину. Ну, взагалі по усім пунктам, да? І всі реформи, які відбуваються, по суті, це е, ті реформи, які, е, ну, умовно кажучи, перекладають відповідальність за благополуччя із держави на саму людину особисто.
Тобто люди розуміють зараз, що надіятись потрібно тільки на себе.
Так, так.
Тобто ніде вже допомога ні звідки тобі не прийде просто.
Е, і Ну, прийде, але не в тому об'ємі, не в тому розмірі, і частіше її треба ще відстояти якимось чином, да? Заявити про те, що має бути отак от і ніяк інакше. Тому питання взагалі обізнаності фінансової, розпорядження грошима дуже цікавлять молодь, тому що вони це вже засвоїли, вони не знають, чим порівнювати, вони знають, що вони несуть відповідальність за власне благополуччя особисто, і дійсно серед них дуже багато тих, які, ну, просто прагнуть це зробити, зрозуміти. І я вам хочу сказати, коли ми проводимо тренінги з управління особистими ресурсами, і за столом зустрічаються кілька поколінь, тобто це може бути, да, покоління дітей, підлітків і покоління батьків. Результати, фінансові результати такі, да, коли ми проживаємо ігрові сорок років життя, результати дуже кардинально відрізняються. Тому що молодь, вона готова до викликів, вона готова ризикувати. І якщо буквально трошечки допомогти, трошечки підказати, да, де потрібно підсилити якісь свої уміння, де навпаки можна послабити, да, якісь свої риси і навички, то е, доросле покоління, на жаль, ну тобто я говорю зараз про людей тридцять п'ять плюс, ну, скажімо так, то доросле покоління трошечки прогальмовує в цьому, тому що боїться зробити помилки.
Слухайте, ну цікаво. Я, от, наприклад, взагалі чула таку думку, що нинішня молодь, вона живе одним днем. Тобто вони от не купують квартири, не будують будинки, вони більше часу витрачають там на те, щоб подорожувати, тобто більше прагнуть емоцій, ніж якісь... А от покоління старше, от ми звикли заощаджувати, тобто потрібно все ж таки вкладати в нерухомість і так далі. А ви от говорите, що все-таки ні, да? Все-таки молодь, вони планують і свої фінанси, і є зацікавленість вчитися далі. От ще таке поняття в українців є жити від зарплати до зарплати. Як потрібно свій власний бюджет формувати, щоб вистачало, щоб не жити від зарплати і до зарплати?
Ви знаєте, це питання, яке от зараз ви озвучили, насправді це питання цілої системи, системи управління своїми фінансами. І якби там ви або глядачі, наприклад, завітали на тренінг з управління особистими фінансами «Життєвий капітал», то це було б не просто зрозуміло, а вже можна було б навіть на практиці відпрацювати навичку ведення бюджету. Тому що на наших тренінгах кожен учасник веде бланк.
Ну а зараз от тут розкажіть, як, наприклад, отримала я заробітну платню, що мені робити з нею далі, <laughs> щоб мені вистачило і ще й відкласти можна було б.
По-перше, я б рекомендувала не розпочинати із ведення самого бюджету, да, коли ми записуємо доходи і витрати. Я дам таку анти, ніби як антипораду, але насправді в неї є таке пояснення, чому так.
Не потрібно виписувати? Так.
Тому що на сьогодні часи, в які ми проживаємо, зміни світові, вони явно не можна назвати їх якимось стабільністю, да? І коли людина так самостійно сяде і проаналізує доходи, витрати, співставить, швидше за все, що результат, який вона побачить, її абсолютно не обрадує. І є така ймовірність, що без нагляду спеціаліста саме в цей момент людина може бути демотивована, тобто засмутитися ще більше, махнути на це рукою і сказати, ну, де я, а де гроші, <laughs> як кажуть. Тому ми рекомендуємо взагалі розпочинати із приємних речей і, наприклад, привчити себе платити спочатку собі.
Так, наприклад, це як?
Це е, е, вважається базовою навичкою багатих успішних людей, взагалі людей, які е, прагнуть вирішити, да, свої фінансові задачі, навіть мрії реалізувати. Навичка називається «Заплати спочатку собі», і без її засвоєння, на жаль, ніякого систематичного розвитку і фінансового росту бути просто не може.
Угу.
Вона настільки проста в своєму розумінні і дуже складна до виконання, як показує практика.
Ну, як оце практично, як це відбувається? Відрахувати частинку, <laughs> так, розкажи.
Розказую, так. «Заплати собі» – це виглядає так, що в момент, коли до вас прийшли доходи, ви відразу до усіх витрат платите собі десять відсотків і їх, увага, не чіпаєте взагалі. Тобто десять відсотків від ваших доходів ви одразу сплачуєте самим собі. Чому так?
І в копілочку десь відложити, правильно?
Тому що взагалі я рекомендую, ну, правда, жартома рекомендую, це нехай буде окремий конверт там, червоного кольору там, або коробочка, як кажуть, на щасливий, да, дуже правильно, да.
На, на щасливий день, так? На щасливий. На чорний не можна казати, на щасливий.
Не можна, абсолютно вірно. І в цю коробочку, ну, кому важко стриматися, не засунути туди свою руку, що дійсно дуже важко зробити, да? Вони муляють, якщо вони там є. Ну, ми жартома кажемо, що можна обкрутити колючою проволокою, там, можливо, там десь під'єднати там якийсь маленький електрошокер, да, для того, щоб ми туди не влазили.
Електропровід, так, так, так.
А, і ви знаєте, коли людина вчиться платити собі десять відсотків, може бути різні витівки, можуть бути різні емоційні стани. Дуже часто люди починають пасувати перед цим. Багато хто починає, знаєте, від хвилювання, а раптом мені не вистачить. Аж десять відсотків, наприклад, я маю зразу кудись десь заховати, і що, а раптом мені не вистачить на мої необхідні потреби.
Так.
Але насправді це так грається такий наш мозок, який швидше за все просто боїться невідомого. Це страх перед невідомим, тому що людина раніше так ніколи не робила. Найчастіше люди на, намагаються відкладати, да, кошти за залишковим принципом. От я спочатку все розрахуюся з усім, а потім, якщо щось залишиться, я собі е, там залишу.
Але воно якось і не залишається, так? Коли можна з того конверта надібрати? <laughs> Скільки потрібно туди складати? Скільки часу?
Як довго? Це залежить від того, звичайно, які е, стоять цілі, фінансові цілі перед людиною або перед сім'єю. Е, взагалі, саме так, супровід, да, консультування, коли ми людям практично допомагаємо після тренінгів, воно починається дійсно із обговорення того, які задачі стоять перед людиною. Але саме у цієї е, чарівної коробочки, да, є своє спеціальне призначення, в неї, в цих грошей є особлива роль. І саме таким чином ми формуємо фінансову подушку безпеки.
На сьогоднішній день, що це таке, я думаю, це розуміє дуже багато, тому що насправді українці, вони дійсно фінансово грамотні, знають багато, да? І в літературі дуже багато пишеться про це. І роль фінансової подушки безпеки – це бути готовим до форс-мажорів. І в першу чергу самий такий популярний форс-мажор дві тисячі двадцятого року – корона-криза, коли людина залишається без доходів або доходи суттєво скорочуються.
Коронавірус.
І якщо ви до цього платили собі десять відсотків, іноді навіть більше, да, можна дозволяти, в цей період в тій чарівній коробочці збирається досить таки суттєва сума, яка дозволяє вам прожити кілька місяців, а краще навіть кілька років. Взагалі рекомендується, щоб у такій фінансовій подушці безпеки було хоча б запасу витрат на шість місяців прожиття без доходів.
Угу. Ну, а як сформувати, скільки потрібно прожиття на місце? Ж також треба сісти і обрахувати, мабуть.
Так, абсолютно вірно. Для цього просто треба зробити невеличкий обрахунок, зрозуміти, яку суму сім'я витрачає щомісячно. Тобто тут буде важливим не доходи, а саме які витрати, тому що дуже часто люди витрачають більше, ніж вони насправді заробляють, да, живуть в мінус. І буде грати роль саме ця частинка витратна. Потім ми беремо цю суму і множимо відповідно на шість місяців, хоча на сьогоднішній день практика показує, що все-таки має бути дванадцять місяців. І вимальовується абсолютно чітка фінансова ціль, до якої ми маємо дійти. Буває так, що доходів достатньо для того, щоб заощаджувати більше, ніж десять відсотків, і це навіть прекрасно, якщо це так. Тому, звичайно, до доходів теж треба ставитися уважно. Але, на жаль, ми, українці, прив'язані до одного джерела доходів, і це, ці джерела під нами останнім <laughs> часом шатаються.
Так, які ще необхідні навички для того, щоб от правильно формувати свій бюджет? Тобто заплатити собі, далі як?
Взагалі, заплатити собі і обов'язково після того вже, да, як люди відчують, що все-таки вони щось можуть, це такий приємний момент, який стимулює, тоді вже складати свій особистий бюджет. Тобто конкретно, да, записувати, які у вас є джерела доходів, які були е, витрати, і подивитися, де саме відбувається м, утечка, як кажуть, да, де, м, кажуть, пробоїна.
Угу.
Е, навіть є така дуже гарна фраза, коли говорять, що маленька пробоїна дає, ну, топить корабель сам. Тобто дуже часто е, люди саме на консультаціях розуміють, що насправді вони витрачають дуже багато на дрібниці.
Так.
Ці дрібнички, якими ми частенько балуємо себе, вони тягнуть досить таки значну частину бюджету.
Тобто виховувати все ж таки в собі звичку не купувати непотрібних речей чи як?
Я б сказала, не те, що не купувати непотрібних речей, це дуже схоже на поняття економія, да?
Так.
Але українці поняття економія сприймають дуже важко, тому що ми і так весь час, да, на собі економимо. Я б це назвала швидше контролем за грошовими потоками. Як за вхідним потоком, це доходи, так само і за вихідним потоком, тобто за витратами. Коли ви навіть уявлення не маєте, скільки ви витрачаєте в день, а ви просто-напросто зайшли і три рази десь попили кави. А раптом ці три рази нарахували як мінімум сто гривень. Або, наприклад, ви десь там під час аналізу віднайшли, що, виявляється, там у вас є ще якась там ваша е, звичка, яка ніби й користі не приносить, але забирає гроші з бюджету. І оце вже такі, знаєте, маленькі такі точки росту, коли можна все-таки взяти це під контроль. Тому що е, якщо доходи, да, ми зараз не можемо на них сильно впливати, ну, у зв'язку з усіма подіями, то витрати – це саме та частина, яку людина може взяти під контроль, ну от просто тут і зараз, і сьогодні це зробити. Да? Тобто усвідомлювати ті речі, які ви робите.
Тобто все ж таки перед тим, як сформувати свій бюджет, да, дивитись на витрати, на те, що треба відкладати, все має починатися з аналізу. З аналізу своїх витрат і...
Так, це має бути звичка «заплати собі». Це саме-саме перша і найпродуктивніша звичка, на якій будується далі взагалі вирощування капіталу. І другий момент, звичайно, контролювати свої і доходи, і витрати, і зрозуміти взагалі, куди ви йдете. Тобто має бути точка А, з якої ми починаємо, да, це аналіз ситуації, тобто де ми зараз є, що ми робимо, як ми звикли жити, скільки ми витрачаємо, на що саме. І є точка Б, це бажаний рівень, до якого хочеться дійти. От коли є оці три такі стовпи, є три такі опори, тоді вже можна складати фінансовий план, прописувати, підбирати вже під ці цілі конкретні фінансові інструменти, да, і визначати терміни, в які їх потрібно, да, застосувати, які, з якими сумами тоді вже працювати. Ну, а далі це вже робота разом із фінансовим радником, який допоможе все структурувати.
Угу. А я хотіла ще запитати про такий термін, як боргова яма. Що це таке і як в неї не попасти? Всі бояться туди попасти, а що, що це таке взагалі? Чого боятися?
Боргова яма – це Це, я б, я б сказала, біч нашого часу. На жаль, ми маємо таку ситуацію, коли через низьку фінансову обізнаність українці дійсно не завжди адекватно користуються такими речами, як кредит. Покладемо руку на серце і скажемо дійсно, як є, фінансові установи до певного періоду часу не відкривали, та, всієї інформації про те, що входить в обслуговування кредиту. І бувають такі моменти, неочікувані різні моменти, вони ніби і корисні, але й неочікувані. Да? Є певні, не те, що приховані платежі, але платежі, які не повідомляються одразу. Да?
Тобто саме важливе самим таким дрібним шрифтом завжди написано, так, в документах, коли ми дивимося.
Людина не запитала. І це також, да, тому що зараз, наприклад, дуже багато звертають уваги, особливо Нацбанк розпочав таку, скажімо, діагностику ринку, де саме, в яких саме моментах непрозора подається інформація. І навіть зараз перейшли вже на момент реклами, тобто наскільки адекватною, наскільки доступною є реклама саме кредитних різних установ і фінансових установ.
Тобто боргова яма – це якийсь наслідок отих от взятих кредитів?
Найчастіше взагалі кілька причин, які приводять до боргових ям. Перше, це дійсно неадекватне користування кредитними коштами. Люди плутають поняття готівковий кредит, кредитний ліміт на карті, а вони кардинально різні продукти. І плюс ще така річ, як неочікувані події в житті. На жаль, я маю констатувати, що дуже багато людей вимушені брати кредитні кошти для того, аби покращити свій, свій стан здоров'я або взагалі боротися за життя. Саме через ці речі дуже часто продається майно, і люди просто, ну, беруть кредити в кількох банках і потім намагаються якимось чином вийти з цієї ситуації. Ну і третій, мабуть, найбільш такий приємний момент – це невміння все-таки планувати. Коли людина хоче тут і зараз.
Угу.
Коли ми замість того, щоб спланувати і потрошку накопичувати на бажану ціль, на бажаний якийсь продукт, коли ми його просто беремо тут і зараз. Да, і, і імпульсивно, або ну, дуже хочеться.
Імпульсивна покупка називається, так?
Да, і той айфон новий, ну, ну він же, ну, насправді він класний, ну, зараз хочеться мати статус якийсь. Але замість того, щоб його, наприклад, просто е- накопичувати на нього цілеспрямовано, нехай це буде через п'ять місяців, да, нехай це буде через півроку, але це планована покупка.
Тобто психологічні такі моменти.
А коли
А які от основні помилки фінансово неграмотних людей?
Взагалі не заморачуватись про гроші.
Тобто не рахувати, не аналізувати і не платити собі, так?
Це, да, саме такі популярні речі. Не задумуватися про них, відділяти гроші взагалі від себе. Ну, от чомусь так повелося, що багато із нас сприймають гроші як ніби щось таке окреме від себе особисто, да, а от є я. От є я, моє життя. Хоча насправді мені дуже подобається фраза мого знайомого, який говорить, що гроші – це лише наслідок, а причина – це ти. Тобто фінанси – це результат того, як ми, що ми взагалі уявляємо про фінанси, як ми до них ставимося, чи вважаємо ми себе достойними певного життя в достатку, як ми ставимося до тих самих кредитів. Звичайно, що ми відіграє, ну, дуже велику роль відіграє правильне розпорядження і користування фінансовими продуктами, але це лише верхівочка айсберга.
Угу.
Дуже велика частина знаходиться, скажімо, в невидимій стороні грошей, і ця невидима сторона грошей – це швидше як психологія, це особисті установки.
Так. А от візуалізація взагалі працює з фінансами? Тобто можна малювати мільйон і йти до нього чи як?
До речі, от чи можна малювати мільйон? Чомусь всі вважають, що для щастя людині потрібен мільйон, мільйон доларів США.
Так.
Причому зараз ніби курс євро більший, і було б вигідніше.
Але по, по звичці все ж таки доларів, так.
Да, да. Тобто тут працюють штампи, коли чомусь от саме мільйон принесе щастя. І, до речі, на самих тренінгах з управління фінансами «Життєвий капітал» ми розглядаємо цей момент з людьми і показуємо, що насправді для вашого щастя, для вашої фінансової свободи не потрібен мільйон. Потрібна <laughs> і бажано кожного дня.
Потрібно два. <laughs> Ні. Так.
Ну, насправді суми набагато зменшуються в рази, і коли люди, ми дійсно це вираховуємо, да? Це залежить від того, які люди присутні, який їхній життєвий досвід. Різні команди, да, які формуються, компанії, це різні суми.
Угу. Тобто все ж таки працює візуалізація, так?
Ми навіть рекомендуємо не просто візуалізацію робити, а загадувати конкретні абсолютно задачі, конкретні бажання.
Угу.
Да? Це має бути планування і слідування за мрією. Люди, не, не, на жаль, ми не мріємо. А от саме мрія, вона, коли вона, от у вас, наприклад, да, ви зробите карту бажань.
Угу.
Ну,
Тобто все ж таки працює, добре.
да.
Скажіть, от чи можете ви дати якісь поради людям для того, щоб от вистачало грошей на все?
Я б в першу чергу хотіла б порекомендувати придбати, ну, буквально кожному собі в сім'ю таку книгу, яка називається «Найбагатша людина у Вавилоні». Автор Джордж Клейсон пише, ну, насправді, ніби як такий художня розповідь, а насправді там прописана практично вся система, слідуючи якій людина може дійти до фінансової свободи. І саме там багато є корисних лайфхаків, які бажано використовувати в своєму житті.
Це саме перше, да, порада, яку б я дала – купити цю книгу і читати. <laughs> Тому що дуже часто люди купують її, просто ставлять на поличку. Її бажано прочитати, і потім має виникнути дуже багато запитань. Тому, будь ласка, як хто прочитав цю книгу і хоче поговорити, ви можете приходити до нас.
Тобто це вже от все ж таки от, прочитання цієї книги, це вже от перший крок до цієї фінансової свободи, правильно я розумію?
Це перший крок до усвідомлення своєї особистої ситуації і до того, як воно має бути.
Угу. Угу. Пані Івано, я вам дуже вдячна за цю цікаву дуже розмову. Вдячна, що ви, що ви знайшли час і завітали до нас в студію. Ви дивились програму «Деталі дня» на телеканалі «Еспресо». Сьогодні ми говорили про фінансову грамотність, правильне формування бюджету. До студії ми запросили Іванну Примак, експерта з фінансової грамотності. Гарного дня, до побачення.